Росія розраховує спровокувати у Криму масове повстання проти нової влади. Про це заявив колишній очільник зовнішньої розвідки ес бе у Микола Маломуж. За його словами, плани північного сусіда поки провалилися, бо не знайшли масової підтримки громадян. Тож усе обмежилося збройним захопленням групою людей, адміністративних будівель та нечисленним мітингом.
Аби не допустити розколу країни, він радить правоохоронцям негайно локалізувати конфлікт у межах урядового кварталу Сімферополя. А потім уряд має почати спокійні переговори із кримчанами усіх національностей. А от військового вторгнення Росії поки боятися не варто, каже Микола Маломуж. Мовляв, їй значно вигідніше повільна і довга дестабілізація ситуації на півострові.
Розрахунок був на повстання, я вам прямо скажу, щоб сьогодні піднялися сотні тисяч людей, захопили півострів і при підтримці вже по проханню президента бувшого України Януковича, можливо, і Російської Федерації, захистили рускоязичне населення. Друга ситуація – провести глибокий діалог з представниками кримських татар, русських, так сказати, движень, громадськості Крима, для того, щоб іменно стабілізувати ситуацію ззовні.